Політтехнолог Олег Постернак з нами на зв'язку, і будемо з ним далі продовжувати цю тему. Отже, пане Олеже, мої вітання.
Навзаєм, вітаю.
Пане Олеже, давайте роз'яснимо трішки докладніше нашим глядачам, чому саме ФБР, чому ФБР цікава ця постать, яка мотивація американського правосуддя?
Дивіться, ФБР цікавить не лише конкретні якісь постаті, їх цікавить взагалі історія офшорних схем, яка задіває
І відмивання грошей, та, якщо сказати простою мовою.
яке задіває американське право. Ну, велика частина схем з легалізації грошей, вона передбачає дуже часто транскордонні банківські операції, офшори, компанії за кордоном, хай навіть і в Кіпрі. І справа в тому, що такі випадки можуть потрапляти під юрисдикцію Сполучених Штатів Америки, хоча б навіть якщо і частина операцій, активів пов'язана була б з американською системою та американською валютою. Тому, в принципі, як колись цікавилось американське правосуддя справою Лазаренка, був такий у нас прем'єр-міністр України, сподіваюсь, наші глядачі ще пам'ятають, і довів цю справу, до речі, до логічного кінця.
Та-та-та.
Лазаренко отримав срок. Так зараз очевидно, що якась частина українських бізнесменів також може підпадати під операційну увагу да, всіх американських правоохоронних структур.
Угу. Якщо, ще раз наголошую, предметом дослідження американських правоохоронців, як переконують співрозмовники видання, стали офшорна компанія з Британських Віргінських островів, компанія з британською реєстрацією і так далі. Якщо от те, про що ви говорите, про що говориться в виданнях, що цікавить американське правосуддя, а що з українським правосуддям? Які питання до нього є чи немає у українського правосуддя? Чому ми про це нічого не чуємо? Де ці розслідування, де якісь взагалі конкретні заяви?
Знаєте, ну, мені здається, відповідь на це питання чітко було позначено в звіті з розширення ЄС нещодавним, де продовжує стояти вимога щодо подальшого реформування українського правосуддя, хоча б в напрямку там добору міжнародних експертів до відбору суддів та відбору там Вищої кваліфікаційної комісії суддів, Верховного суду України, Конституційного суду України. Ну, це ж велике, потужне, складне питання, на відповідь на якого знають всі наші глядачі. І мені лише треба...
Та може не всі, пане Олеже.
Я думаю, що українська система правосуддя, як ніколи зараз, вона надзвичайно продовжує перебувати під впливом виконавчої влади. Не є це гуд, ця історія продовжується вже дуже давно. Кожен президент, кожна влада, кожна адміністрація намагається не те що впливати, а формувати лінії.
Ну, Генпрокуратура окей, а НАБУ?
Ну, НАБУ у нас намагається вести антикорупційні дослідження. Це теж окрема моя головна біль. Я вважаю, що НАБУ не може вважатися взірцем справедливості і ця структура навряд чи може вважатися от взірцем в плані досягнення результативності антикорупційної боротьби. І занадто багато і навколо цієї структури існує околополітичних ігор, які використовують або міжнародні центри впливу, і тут три крапки ставимо, або місцеві центри впливу. От справа Міндіча беремо, да? Ну, по-перше, по кому вона б'є? Однозначно вона б'є персонально по президенту Зеленському. Бо наш глядач та взагалі масовий українець ну дуже сильно там не розбирається, who is містер Міндіч, да? Ну, але далі, коли починається розшифровка, що це наближена особа до президента, що це людина, яка
Яка з 19-го року дуже добре підвищила свої збагачення чомусь.
і значно укріпила свій авторитет в оточенні президента. Тому природа появи інформації про цю справу, ви правильно зазначили, з 19-го року, але чомусь гучність додана була саме зараз. Тому існує дві популярні версії, звідки корені цієї справи. Знову ж таки, все це переповідання в політичних кругах, колах, точніше. Я не люблю чутки, але, на жаль, робота в політичних сфері, вона пов'язана операційно з чутками. Перша версія про те, що Міндіч теж він пов'язаний з справою Firepoint, так? А це виробники Фламінго в тому числі. А тепер додайте інформацію The Independent, сьогоднішню, здається, да? Про те, що українська крилата ракета Фламінго, або так звана FP-5, вона значно перевищує характеристики американського томагавка. Існує, ну, мені озвучили цю версію, що, можливо, американці, їм не подобається інноваційний успіх частини українських оборонних фірм.
Я буквально перед включкою з вами про це якраз розповідала, що Індепендент пише, що Фламінго вдвічі перевищує дальність польоту, потужність бойової частини, ніж Томагавк.
Це, нагадаю ще раз, Firepoint, компанія, яка займається розробкою цих крилатих цих ракет, вона пов'язана, можливо, з Тимуром Міндічем. Принаймні так пишуть журналісти. Друга версія, не менш цікава, внутрішня, пов'язана з тим, що Міндіч набув значного впливу в структурі оточення президента. Це все ж таки не одноманітна структура, не одноманітна конфігурація, вона змінюється. І, зрозуміло, деяка частина, інша частина оточення для того, щоб позбавити Міндіча впливу, скажімо так, генерує, зливає журналістам дуже пікантні подробиці, яких треба ще, зрозуміло, перевіряти, дуже довго перевіряти, але тим не менш деякі журналісти-розслідувачі залюбки користуються цією інформацією і оприлюднюють ті чи інші журналістські розслідування. Знову ж таки, я не берусь характеризувати їх, я не спеціаліст, але можу сказати, що вони мають серйозний медійний вплив. І це підключаються світові медіа і починається мінусування тої чи іншої кандидатури, фігури.
Просто я вас тому і питаю, знаєте, перепрошую, може бути, знаєте, як це кажуть в народі, дуже невдобно вийде, якщо американці і ФБР, і американське правосуддя скаже: ось, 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 що тут відбувається, ми вже вам це показуємо, і ми хочемо теж поспілкуватися з цим паном, а українське правосуддя нічого не буде робити. До того ж, про картонний майдан і про те, що відбувалося з НАБУ перед цим, кажуть, що хотіли ось так вчинити з НАБУ через плівки Міндіча.
Ну, плівка Міндіча – це трішки вже перша історія. Да?
Мем.
Це базові налаштування цієї медійної хвилі, бо я вам скажу, я чув надзвичайно багато різноманітної єрунди і з приводу цих плівок Міндіча.
Угу.
По-перше, на даний факт, на даний момент, ніхто не чув ці плівки Міндіча. Навіть якщо з відомих медійних осіб хтось нагнітає, нагріває і прогріває це бажання. По-друге, якщо вони десь і існують, то дуже не факт, що це оригінали. Бо навіть не самі плівки важливі, так, і це нам зараз підтвердить, напевно, той слухач, який знається на кримінальному праві, а те обладнання, на якому було записані певні розмови. У того, у кого це обладнання, і, в принципі, більш важливіша справа, ніж сам зміст плівок, бо це вже другорядна тема, ну, це вже для того, щоб там розбиратися суть цієї справи. Але, повторю ще раз, ну, там аналогія з плівками Мельниченко в свій час, да? Плівки Мельниченка спочатку були озвучені, а далі шукали вже корені декілька років, кому це вигідно, де обладнання, коли записано.
Угу. Угу. Ну, толком і не знайшли, скажімо так.
Да, але ж воно справ тоді воно на ці плівки натворили, давайте відверто скажемо.
Ну, Кучмагейт такий казали, та є.
Україна без... Так. Зараз хтось хоче, можливо, повторити цю історію, але самих то плівок немає.
Окей, давайте повернемося від плівок знову, бо у нас небагато часу, до самого пана Міндіча, до того, чому ним цікавиться американське правосуддя.
Самих то записів немає.
І там був ще такий пан Горбуненко, до якого теж були питання у американського правосуддя, і він уже в Штатах зараз перебуває.
Да.
І оскільки він зараз уже змінив свій статус, ну, як пишуть деякі видання, зокрема, наприклад, Цензорнет, він змінив уже в цьому розслідуванні свій статус, він уже тепер, можливо, як передбачають, пішов на співпрацю зі слідством. І тепер уже, бачите, виникли питання до інших людей. Знову ж таки, чи будуть питання, і як швидко в українського правосуддя? Чи може Міндіч сидіти в Україні, от, наприклад, так само, як Коломойський, до якого також були питання, і який також має відношення до припортового?
Це гарне питання, бо, наприклад, в 19-20 році ніхто навіть і уявити не міг, що Коломойський колись буде знаходитися під вартою і проти нього будуть порушені кримінальні справи, причому досить серйозні, якщо, відверто кажучи, якщо там заглиблюватися в ці перипетії процесуальної справи. Так само, можливо, і колись буде з Міндічем, але давайте повертаємося знову до питання щодо функціонування української системи правосуддя. Бо воно надзвичайно кволе, воно залежне, воно кон'юнктурне і воно ще занадто слабке, щоб ми впевнено дивилися на... Дивіться, от у Франції, да, справа Ніколя Саркозі.
У нас хвилинка, пане Олеже.
Да, ну просто для корекції. Справа Ніколя Саркозі. Ну от чесно, відверто, багатьох вражає. Навіть французи аплодують своїй системі правосуддя, правда?
Та, президент сидить у в'язниці. Окей, там трішки в інших умовах, але обмежена в нього воля.
Зрозуміло, що його... Да. Зрозуміло, що його відпустять, можливо, або відбудеться пом'якшення, але сам факт, що система правосуддя незалежна від виконавчої влади.
Закон один для всіх, як у нас колись висіло на гаслах, пам'ятаєте?
То... Пам'ятаю. Але чи буде у нас з нашим правосуддям така впевненість в його силі і в його, як цієї окремішності, цієї гілки влади, ну, на даний момент у мене знак питання. В перспективі, під впливом євроінтеграції, я бачу можливість для позитивних змін в перспективі, але коли це буде, важко судити.